На шляху до реформ перспективний план формування територіальних громад винесуть на розгляд сесії облради. Чиновники мають два варіанти проекту. Один напрацювали районні представники. Він враховує думку людей, однак суперечить методиці. Тому, побувавши у Києві та порадившись з експертом, робоча група підготувала інший. Він передбачає створення сорока об'єднаних територіальних громад замість сімдесяти чотирьох, як пропонувалося спочатку.
Карта області, яка в себе включала сімдесят чотири громади, є переформатована, і на сьогоднішній день ми доопрацьовуємо другий варіант, який опирається чітко на методику, який виходить з економічних показників, де враховується демографічна складова майбутніх об'єднаних територіальних громад, де врахована повністю інфраструктура, територіальна доступність, абсолютно відповідає методиці.
Фахівці кажуть, громади часто не враховують чимало нюансів та не зважають на методику, а подекуди й зовсім не розуміють, для чого їм реформа. Втім, директор Офісу реформ Дмитро Дзвінчук переконаний, люди отримають значні вигоди та зручності.
Навпаки, вам пропонують доступнішою зробити всі послуги, які ви сьогодні отримуєте бог знає звідки. І коли я просто кажу, якщо ви їхали шістдесят кілометрів до районного центру, а зараз будете їхати двадцять для вирішення питань. А загалом сьогодні не потрібно ніде їздити. Сьогодні всі реєстри при-, електронні і паперові прирівняні у своїй значимості. Це сьогодні проблем ніяких немає. Для чого їздити?
Вже цієї п'ятниці депутатам представлять доопрацьований проект та розкажуть, наскільки ті чи інші громади готові до самостійного існування. Представники робочої групи кажуть, готові до різних думок, адже від самого початку знали, що процес реформ буде болісним. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.